Настя і Настя вже півмісяця працюють в дитячому парку помічницями квітникаря. До обов'язків дівчат входять прополка та полив квітників. Робочий графік з восьмої до першої, а в п'ятницю і о дванадцятій завершують. Тут і допоможуть, та ще й відпустять раніше, говорять дівчата.
Хорошие у нас отношения, она нам все время помогает, может даже нас раньше отпустить. Ну, хороший человек. Вообще тут все такие хорошие, хороший коллектив.
Про громадські роботи Настя дізналася від мами. Взяла подругу і звернулася до міського центру соціальних служб для молоді. Звідти до дирекції парків. Подавши необхідні документи, підписала договір і отримала роботу.
В этом договоре нам, ну, надо было э, работать месяц, и за этот месяц мы будем помогать э, э, нашей начальнице, садоводу, то есть мы будем работать э, со цветами, с клумбами. Будем получать э, с тысячу сто десять гривен в месяц.
Дівчатам по п'ятнадцять років. Всі інші працівники парку пенсійного віку. Проте значна вікова різниця у спілкуванні не завада, переконані молоді помічниці. Та й дорослі радіють молоді. Є кого навчити, є кому допомогти.
Молодіж є молодіж, треба вчити, треба навчати. Е, Хай переймають опит і все. Це будуще наше покоління, як сказати, наш, наша заміна.
Як вам? Найактивніше діти хочуть працювати в період літніх канікул, оскільки це найдовший час, говорить міський голова Сергій Одарич. Проте вони намагатимуться забезпечити підлітків роботою протягом всього року.
Хотіли б надавати можливість підліткам працювати і в період навчання, в, скажімо, вихідні дні чи в період, коротший період там, осінніх, весняних, зимових канікул.
Взагалі, ідея створити цю програму належить обом сторонам – підліткам та владі, говорить міський голова. Проте без прагнення самих дітей працювати цей проект не мав би жодного успіху.